Вітаю, мене звати Анна, і сьогодні я пропоную вам казковий розклад по казці «Красуня і чудовисько». Нагадую, що метафоричні карти – це не про ворожіння, це про роботу з нашою підсвідомістю. Карти не м-, зма-, не мають стандартних трактувань, кожен бачить щось своє. І так, починаємо. Е, перша карта нашого розкладу «Що я в собі вважаю жахливим». І так, ось ця, ось така у нас карта. Друга, е, друга карта, що в мені є красивим, але вразливим. Ось така у нас карта. Е, третя карта, які стіни я побудувала навколо себе. Ось така карта. Четверта карта, що допоможе мені розкритися. Ось така карта. І остання карта, як я зможу себе полюбити. Ось така карта. Давайте переглянемо ще всі карти ще раз. І так, перша карта. Що я вважаю собі, собі жахливим, що в мені красиве, але вразливе, які стіни я побудувала навколо себе, що допоможе мені розкритися і як я зможу полюбити себе повністю. Сподіваюсь, вам розклад сподобався. Пишіть в коментарях, як ви трактуєте ці карти. А я з вами прощаюсь до наступних зустрічей. Пока!